І взагалом його прогнози, як воно буде працювати.
Отже, пане Андрію, з одинадцятого грудня стартує новий етап впровадження електронного квитка у Львові. І як ви оцінюєте от, от, от саме такий шлях, такий механізм впровадження, які може, може бачити загрози і, що головне, на які незручності чекати пасажирам? Або, можливо, або, можливо, ні, і все нарешті буде добре.
Чи навпаки, нарешті все добре?
Ем, дякую за запитання. По-перше, хочу відмітити, що нарешті щось відбувається вже таке значуще. Це дуже добре, тому що це вже можна буде такий намацальний перший результат побачити. Звісно, що шкода, що на два роки це затягнуто, і звісно, що шкода, що е, одне впровадження розтягнули там на цілу епопею на декілька етапів. Це, це, ну, це прикро чути, але тим не менш, це добре, що рух іде. Які я бачу ризики в такому процесі впровадження? По-перше, з одинадцятого грудня Львів стає містом з найдорожчим громадським транспортом в Україні. Це перше. Друге, Львів стає містом, яке в найдорожчий спосіб впровадило безготівкову оплату, тому що, по суті, впроваджується безготівкова оплата, і, ну, напевно, вже міст п'ятнадцять в Україні впровадило, може і більше. Обласні центри вже майже всі впровадили. Тобто Львів став там майже останнім, з великих міст так точно останнім, по впровадженню найдорожчої системи найдовше. Система безготівкової оплати в більшості міст працює безкоштовно для міста, для бюджету. Буде тільки зніматися комісія, яка у Львові так само присутня, і комісію буде забирати Львівавтодор. Тобто, в принципі, для мешканців ми не отримали кращого результату, ми отримали той самий результат, як і більшість міст в Україні, але сильно дорожче. Це перший ризик. Другий ризик – не впровадження зручних е, тарифів, зручних абонементів відштовхує, відштовхує пасажирів. Е, також системою передбачалось впровадження додатку, впровадження переходу на іншу модель оплати за транспорт. І це якраз мало стати таким потужним, потужним інструментом для зміни громадського транспорту, для його покращення. І звісно, що найбільшим ризиком такого впровадження я бачу, що це назвуть і, і, і ну, вже називають та впровадженням Леокарт, все, всі заспокойтесь, все ми впровадили одинадцятого грудня, а, а насправді це просто безготівкова оплата, та без, без жодних змін ні в якості транспорту, ні в зручності, ні в абонементах. І нагадаю, що за тендером, який проводився в сімнадцятому році, система мала виглядати геть інакше, мала бути оплата за час користування громадським транспортом. Разовий квиток передбачав годину користування будь-яким транспортом з безкоштовними пересадками, і мали бути зручні тарифи на день, на три дні, на тиждень, на місяць і так далі. Тобто це все мало стати зручним шляхом оплати для пасажира, а для перевізника це мало геть поміняти логіку, щоб він отримав гроші за кілометр своєї виконаної роботи. І тоді би дійсно Львів міг впливати на, на процес перевезень. На сьогодні ми бачимо безготівкову оплату перевізників, все більше мотивації ламати валідатори і збирати готівку, тому що готівка більше, ну, більша вартість за готівку. Тому як це все буде далі реалізовуватись, будемо дивитись, спостерігати і робити висновки. На сьогодні, ну, є певні ризики такої, такої, такого запровадження, безумовно.
Ви сказали одинадцять цілих дві десятих мільйони євро, що це найбільша сума по Україні запровадження електронного квитка. Е, якщо можна порівняти, тобто, щоб ми розуміли, наскільки вона більша, наприклад, може, досвід Києва візьмете, або, ну, хай буде менших міст, але рівнозначні Львову. Наскільки це більше, чому вона така велика вийшла?
Вона вийшла найбільшою в перерахунок на одну одиницю транспорту. В середньому вона вийшла більше в п'ять разів, ніж впроваджували інші міста. Тобто, якщо би це впроваджував Львів, умовно кажучи, Львів, але без готівкову оплату, то це би коштувало мінімум в п'ять разів дешевше. Мінімум. Тобто, навіть не треба рівняти там інші міста, тому що в кожного своя специфіка, в кожного різна кількість транспорту. Ну, навіть зараз взяти Львівську область, яка запровадила безготівкову оплату, за кошти інвестора це коштувало один мільйон євро на тисячу одиниць транспорту. Ми взяли одинадцять на тисячу одиниць транспорту. Ну, з Львівської області в нас в одинадцять разів більше вартість. І це ж дуже легко порівняти. Та є кількість транспорту, навіть якщо ми там візьмемо великі трамваї, де більше валідаторів, об'єктивно, але це все одно там, ну, не в одинадцять, в десять разів буде більше. Розумієте? Тобто на кількість валідатор, на кількість одиниць обладнання. За рахунок чого? Тому що є велика надбудова з точки зору софт, софту, з точки зору різних, різних фічей, які мали дати якраз ту зручність для пасажира. Але ми це все не отримали. Ми отримали просто безготівкову оплату в одинадцять разів дорожче. А тепер судіть самі, чи ми ефективно використали кошти, чи ні.